Google знову зламав половину інтернету. В Мета чергова катастрофа з приватністю. Ну, а Apple... Apple вже не торт. Це двісті другий випуск доу новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. Google оголосив ще тридцять п'ять компаній, які отримали від них грантову допомогу в рамках Google for Startups Ukraine Support Fund. Ось так він називається. Це в цілому програма, яку Google запускав ще в дві тисячі двадцять другому році. Тоді там вони роздавали, здається, на п'ять мільйонів всіх грантів. В другому етапі ж вони ось анонсували, що роздали десять, або планують роздати десять, там точно скільки з них вже роздані, вони не сказали. Проте вони оголосили ще тридцять п'ять компаній, і загалом тепер в цьому другому раунді, в якому вони роздали, нагадаю, десять мільйонів, уже дев'яносто вісім стартапів. Кожен учасник з тих, кого вони підтримали, отримують до ста тисяч доларів США безповоротного фінансування та кредитів на Google Cloud у розмірі до трьохсот п'ятдесяти тисяч, здається. Більшість всіх продуктів вони працюють або зі штучним інтелектом, або в медицині, що, напевно, достатньо очікувано. Але я залишу просто вам лінк на статтю, я не буду зачитувати всі компанії, просто дуже приємно взагалі читати такі цифри про те, що є стільки молодих компаній, які дійсно створюють щось корисне, і навіть якщо з них виживе, ну хай п'ять-десять відсотків, хотілося б більше, але тим не менш, навіть якщо виживе десять відсотків, це вже дуже класно, це просто плюс десять крутих стартапів в Україні на, на якомусь уже скейл-моді. Вітаємо всіх причетних, дякуємо Гуглу, полетіли далі. Доу взяв інтерв'ю у Катерини Черногоренко, це заступниця міністра оборони з питань цифровізації, і вона там розповідала про пару речей, які вони очікують взагалі в резерві плюс, в армії плюс, і загалом в усіх технологічних продуктах, які розробляє Міністерство оборони. Там достатньо велике інтерв'ю, я просто хотів зупинитися на парі пунктів, які, можливо, вам будуть цікаві. Перше, в кінці червня в резерві плюс з'явиться можливість оплачувати штраф за несвоєчасне оновлення даних або порушення правил обліку. Ось так. І це з'явиться прямо там всередині, і тим паче, якщо ви будете платити його вчасно, у вас ще й буде п'ятдесятивідсоткова знижка, якщо у вас, звісно, такий штраф є. Що, напевно, зру-, ну, значно зручніше, аніж, напевно, розбиратися в якомусь іншому варіанті. Ну, зручніше, аніж в телефоні придумати на даний момент складно, але, тим не менш, ось так. Буде все ледь не автоматично. Друге, що вона сказала, що в середині червня буде ухвалено закон, який буде дозволяти обмін даними між оберігом, це реєстр, на якому побудований резерв, нагадаю, і електронною системою охорони здоров'я. Що це дозволить? Це розблокує можливість в цілому е, розділяти візити до лікаря і висновки про придатність та непридатність. Тобто ви сходили там до лікарів, які вам потрібні просто в найближчому медичному закладі в ідеалі, і вам додатковий візит в В Л К потрібен тільки якщо висновок, е, наприклад, там непридатність, її треба підтвердити або якісь тому подібні речі. Тобто виглядати буде як дві ес ем ес. Перша вона буде про медичний висновок, про придатність, непридатність, а друга вже з резерву про зміну вашого статусу в оберігу і в резерві, відповідно. З того, що ще в резерв обіцяють до кінця року імплементувати всі тридцять п'ять типів відстрочок в резерві для того, щоб їх можна було отримувати онлайн і автоматично продовжувати. Що теж, напевно, гарна новина. І ще один апдейт, тільки не про резерв, а про армію плюс. Там вона каже, що одноразова допомога бійцю за знищену техніку, вона взагалі існує давно, але її нараховують, але там процес її підтвердження довгий, незрозумілий, паперовий, тому подібні речі, тому його теж переведуть в онлайн. І в цілому це значно має скоротити час отримання цієї допомоги, по-перше, а по-друге, спростити просто процес її оформлення. Оце точно новина, точно гарна. Тут я не знаю, що тут можна сказати про це погано. Двічі на рік доу збирає дані анонімні про ваші зарплати для того, щоб готувати чудову, прекрасну аналітику. А влітку ще роблять анкетку трошки ширшу для того, щоб оновлювати портрет айтівця в Україні. І ось зараз, нагадаю, йде прямо збір цих анкет. Уже є десять тисяч заповнених анкет. Для того, щоб ці дані були більш статзначимі і взагалі більш якісні, ціль наразі стоїть п'ятнадцять тисяч анкет, тобто залишилось п'ять тисяч, тобто дві третини вже позаду, залишилося зовсім трохи насправді. Тому закликаю вас піти, якщо ви раптом ще не заповнили, і виділити ваших там сім хвилин, десь вісім, напевно, максимум, для того, щоб е, ці дані туди заповнити. Ці дані, в тому числі, окрім аналітичного розрізу, їх ще викладуть в сирому вигляді на GitHub, само собою вже анонімізовані, там буде достатньо, коротше, вас буде дуже складно ідентифікувати, якщо чесно. Тому ось так. Хочете користуватися – заповнюйте. Apple провели свою W W D C дві тисячі двадцять п'ять. Нагадаю, це їх щорічна конференція для розробників. Вони там показали, хотів сказати, багато класних речей, але вони показали насправді не так вже й багато, хоча презентація була півтори години. Перше, те, що саме, напевно, очевидне, ваша iOS або macOS наступна буде називатися так, як називається наступний рік після виходу цієї осі. Тобто наступна версія буде двадцять шоста. І це буде універсально для всіх девайсів. Будь то Vision Pro, годинник, MacBook, iPad, всі о ес будуть називатися двадцять шість, в наступному році двадцять сім і так, і так надалі. Друга ж, вони відкрили доступ до свого Apple Intelligence, і тепер розробники зможуть використовувати, наприклад, локальні моделі або локальні інтерфейси до хмарних моделей для того, щоб імпле-, використовувати це в своїх застосунках. Це теж має бути дуже зручно. Давно треба було зробити. Напевно, вони чекали спочатку зробити його нормальним, а потім відкривати доступ. Не дочекались. Спочатку довелося відкрити. iPad в цілому з новою версією о ес перетвориться трошки більше на MacBook. Там тепер з'являться вікна, там з'явиться верхнє меню, як в Mac, і в цілому набагато краще буде мультизадачність. На мою особисту думку, це реально може бути дуже корисно. Що робити з проблемою того, що в Safari iPad багато сайтів відкриваються не так, як вони відкриваються на десктопі, це окреме поки що питання. Але ось так. Оце, напевно, те, що я особисто чекаю найбільше, бо буває дуже незручно на iPad щось робити. Я на всяк випадок називаю не в порядку важливості, Бо наступний апдейт у мене про tvOS, і його майже в жодних новинах не розповідають. А там з'явиться караоке можливість. Ось так, прямо на Apple ті ві з'явиться можливість співати караоке. Ну, правда, клас, революція. Ладно, давайте до серйозного. В Xcode нарешті додадуть підтримку chatGPT, і він буде прямо туди нативно інтегрований. І там нарешті можна буде використовувати сучасні інструменти прямо всередині ай ді і, що дуже <laughs> довгоочікувано. Давайте скажу довгоочікувано. Хоча, насправді, більшість мобільних інженерів, з якими я спілкувався, в абсолютному захваті від Claude Code, а інструменти від інших провайдерів їм якось не настільки підходять. Можливо, тому що просто Swift не настільки гарно, не знаю, можливо, не стільки контенту свіфтового туди запулили. Але виходить, що, скоріше всього, зараз Claude реально працює краще, на даний момент, як мінімум, з iOS та macOS розробкою. По macOS також варто відмітити, що це буде остання версія, яка буде підтримувати інтеловські процеси. Тобто, якщо у вас MacBook на Intel процах, то тоді от macOS двадцять шість це буде остання версія, яка буде підтримувати ці процесори. Якщо ви захочете оновлюватись і надалі, вам доведеться вже переходити на M-процесори. Що, напевно, завершення буде великої ери в цілому з точки зору підтримки різних архітектур всередині Apple. Але ось так, час настає, ну це виходить, що ще, я думаю, роки три-чотири точно ще займе. Ви взагалі помітили, як мало тут я розказую про штучний інтелект? Це не просто так, вони дійсно розказують, ну, напевно, на два порядки менше порівняно з тим, скільки вони розповідали минулого року. Або якщо порівнювати, наприклад, до гуглового ай о, який пройшов буквально два місяці тому. У них реально замість всюди ai, у них всюди був ю ай. І так, ось таким бриджем я підходжу до того, до, напевно, до найбільш нашумівшої новини з W W D C. Це оновлений дизайн, який вони назвали Liquid Glass. Я не буду вам довго розповідати, бо ви вже всі точно про це чули. Я не буду розповідати, наскільки воно в беті виглядає просто е, не, не готовим. Давайте просто скажу не готовим. Його, скоріше всього, доготують. Але те, що вони собі дозволили взагалі в, так, в такому вигляді це показувати на загал, це вже якось, ну, давайте скажу, просто не попадає в очікування від Apple, який в цілому бере екстра гроші за дизайн. Ну, ось так, не попадає в очікування. А ей ай вони реально десь заховали весь під ковдру і дуже акуратно з цим, бо, нагадаю, минулий рік, от в двадцять четвертому році на W W D C у них вісімдесят відсотків всього часу був зайнятий тим, що у них всюди запихнуть свій Apple Intelligence, і сталося велике фіаско. Було дуже багато слухів про те, що всередині у них величезні проблеми з тим, що всі закамітилися маркетингу наробити. Маркетинг ще всіх пропушив, що давайте ми ще зробимо швидше. Нічого не було готове, тому зараз вони мають таке фіаско, тому Очевидно, тепер вони роблять це дуже і дуже обережно. Пф, я не знаю, що потрібно буде зробити Apple, щоб хоча б наздогнати своїх конкурентів, щоб воно хоч якось виглядало нормально. Скоріше всього, треба когось купувати. От чесно, от це, напевно, найкращий мув, який можна зробити. Хоча, знову ж таки, це навряд чи допоможе, якщо купити щось, то це навряд чи просто допоможе якось це дуже гарно, нативно і глибоко інтегрувати в Siri і в усі інші продукти. Скоріше всього, доведеться робити самим, а у самих не виходить. Ось така проблема. Щоб не сказати порожняк, просто поставлю дві зірочки з п'яти. Ось, напевно, отак мої очікування. Хоча дві зірочки з п'яти – це не так вже і погано. Могло б бути і нуль, правда ж? Так, перегляд цього відео в цілому платний. Я не можу стримати, щоб не нагадати вам, що у доу зараз активний збір для третьої окремої штурмової бригади на двадцять мільйонів гривень на тридцять три павуки Добкіна. І там нагадаю, що кожних два мільйони гривень розігрують призи для всіх, хто задонатив триста гривень або більше. І причому, що участь приймають всі донати, які були зроблені до цього. От, наприклад, коли перевалимо за дванадцять мільйонів гривень, що вже дуже гарна буде сума, розіграємо Лего зі Star Wars Зірка смерті. Це дуже велике таке Лего від компанії JetApp, за що їм теж окремо дякую. Лінк на збір буде в описі до цього відео, я його там залишу. Ви поки туди йдете по дорозі, що ви ще робите? Ви ставите лайкос, ви підписуєтесь, ви коментуєте, напевно, для того, щоб це відео побачило більше людей. І не тільки цей заклик до збору, а й загалом весь огляд оцих всіх новин. Google знову зламав інтернет. Реально, кожен раз, коли якісь великі проблеми стаються, коли пропадає багато сервісів, це в більшості випадків чомусь Google. Це відбувається все одно раз на пару років, це не дуже часто відбувається, але з тих, які пам'ятаєш, все одно в більшості випадків був Google. Хоча можу згадати і пару разів ей дабл ю ес, звісно. А от Azure згадати не можу. Ну, неважливо. Якщо ви пам'ятаєте, в четвер було буквально десь години три чи чотири, не працювали деякі хмари, не працювали Spotify, не працювала купа сервісів, там, Discord і тому подібних речей. І це все тому, що у Google були проблеми, і це все потягнуло за собою певний каскадний ефект. Але впали не тільки сервіси, насправді, які працювали на Google Cloud. Попадали сервіси, які були, наприклад, захощені на ей дабл ю ес, але використовували Cloudflare. А от Cloudflare використовував уже Google Cloud для свого одного сториджа, який K V storage у них є, на основі яких у них працює багато лямбда функцій, вони їх називаються Edge функції. І тому впав в тому числі Cloudflare на дві години, і тому за собою потягнув купу сервісів, а значить, вони почали там спавнитись в інших хмарах, і тому вони не працювали. Ну, коротше кажучи, нормальне стандартне падіння половини інтернету. Все нормально. Google ще повний постмортем не викатив, але обіцяють. Кажуть, що попередньо в цілому сталося із-за того, що вони викатили неправильну квоту в свою систему менеджменту ей пі ай, ну, квот на ей пі ай, І всі е, кастомери почали отримувати, що у них квота закінчилася, і відстрелювати просто їх е, з помилкою. Вони за дві години це питання виправили, і в цілому сервіси стали повернулися до доступності. Але в деяких регіонах, наприклад, в Сполучених Штатах, це там не збиралася велика черга, і тому вони відновлювалися майже чотири години, що достатньо відчутно. Особливо це, це у нас був вечір, а у них був це розгар робочого дня, що, напевно, теж було не дуже приємно. Сам же Cloudflare пролежав десь в дві години, і в своєму окремому постмортемі сказали, що вони в цілому від гуглового сториджа відмовляться, переведуться на свій storage внутрішній для того, щоб повністю контролювати і не бути залежними. Ось так. Чекаємо повного постмортема, дуже цікаво почитати, як вони там це все пропустили. Напевно, як завжди напишуть, що ну у нас було недостатньо контролю, не були розставлені guardrails, ми їх поставимо і тепер буде все добре. А відбулося це все із-за якоїсь людської помилки, яка мала бути проконтрольована, бла-бла-бла. Скоріше всього, там буде написано щось таке, але, можливо, будуть якісь цікаві деталі. Я, якщо що, з ними до вас повернусь. G P U не пахнуть. Так, напевно, можна назвати новину про угоду між OpenAI і Google, про те, що OpenAI буде використовувати потужності Google для того, щоб тренувати свої моделі, в тому числі також і хранити. І це звучить, здається, дуже дивно, бо вони, напевно, одні з основних конкурентів. Це у них у одних Gemini, у других chatGPT, але Google продає інфраструктуру своєму конкуренту. Здається, що конкуренти то конкуренти, як, але між Google і Apple теж угода є, знаєте, на пошуковик. Але інфраструктура є інфраструктура. І, як я вже сказав, чіпи не пахнуть. Не зовсім, напевно, правильно було сказати G P U, тому що у Google є Tensor Compute Unit, це T S U. Але не, це не так вже і важливо. Суть в тому, що OpenAI об'єктивно не вистачає просто потужностей, вони їх скуповують просто всюди, а Google, напевно, з додатковою маржою не такі вже і проти їх продати і доутилізувати. Що для Google Compute Unit, Business Unit, я маю на увазі, напевно, дуже гарна, прекрасна просто угода такого великого кастомера залучити. Нагадаю, що в цілому там же ж OpenAI, пам'ятаєте, він з Oracle і SoftBank, у них є проект Stargate на п'ятсот мільярдів доларів по побудові різних потужностей. Але, ну, ми ж розуміємо, що це все роки, це роки, це там чотири-п'ять років, поки ці потужності всі почнуть вступати в силу. До того треба якось жити, вижити, не віддати свою долю конкурентам. Ну, коротше кажучи, купа роботи, а у одного Microsoft в хмарі, напевно, не накупиш все. Тому ось так. Отака цікава новина з бізнесового світу. І раз ми вже про OpenAI, ми дуже швидко обіцяю, ця і наступна новина тільки про A I буде, то вони викатили також нову модельку o три Pro, це нова варіація модельки о три, яка була до цього доступна. І це модель не для в цілому широкого використання, як вони самі кажуть, вона призначена для складних специфічних математичних або кодингових задач. Вона дорожча, і вона потрібна там, де вам потрібна екстра точність, і ви готові чекати декілька хвилин на відповідь, тому для всього її використовувати не треба. Але це, ну, просто нова моделька, класно, вона ще розумніша, ну там ми розуміємо, різниця вже маржинальна. Але що дуже важливо, що дуже важливо, най-, най-, найцікавіше з усього цього анонсу, це те, що вони на стандартну версію о три зменшили ціну на вісімдесят відсотків. Тобто в п'ять разів вони зменшили ціну на ей пі ай для о три моделі, що робить її в цілому тепер можна перевести в розряд щоденних, а не просто коли вам треба щось дійсно дуже потужне. І щоденно використовувати її, бо тепер там коштує, здається, замість десяти доларів і сорока доларів на input і на output за мільйон токенів, тепер це ціна два і вісім доларів, що вже дуже близько до гуглового Gemini два з половиною Pro, де там, здається, ну там, коротше, там дуже схожі ціни. Я не буду зараз уже циферку вам називати, але все, у топів однакові ціни. Цінами тепер махатися складно, а Google цим поки що душив. Тому тут уже буде суто якість або інфраструктура навколо е, самого ей пі ай. І у OpenAI вона дуже гарна. Тому якщо раптом ви о три відкладали від тестів, тому що вона дуже дорога, саме час піти і потестувати її черговий раз і подивитися, можливо, вона дійсно буде виконувати краще ваші неповторні, шикарні задачі по тому, як скласти неповторний новий wrapper навколо ей ай. Новина про Meta AI. Це в Facebook, вірніше, метівський ей ай, ті, які роблять Facebook і Instagram, у них є окремий застосунок, чат, який вони назвали Meta AI, який вже викатили два місяці тому, у якого там буквально мільйони якихось користувачів. Ну, тобто там взагалі фігня порівняно з їх розміром, порівняно з тим, як швидко росли конкуренти, це реально майже ні про що. У них там, звісно, обмежена поки що географія, але тим не менш працює, ну, traction дуже поганий. Але чому я, що, що я вам приніс за новину? Суть в тому, що там, коли ви переписуєтеся з метівськими модельками в чаті, там є кнопка для того, щоб share. І share, вона що робить? Вона дуже неявно постить це в вашу, умовно кажучи, стрічку всередині цього застосунку і робить де-факто всю вашу переписку з цю конкретну переписку з чатом публічною. Кому взагалі з продактів прийшло в голову, що в чат застосунку потрібна стрічка чатів інших людей і якось їх дискаверити? Мені, якщо чесно, дуже складно на голову налазить, кому це взагалі в голову прийшло і як це взагалі доїхало до продакшена. Друге, мені на голову не налазить, як вони зробили такий ю екс, в якому ти натискаєш кнопку Share, можливо, для того, щоб поділитися лінкою з кимось приватно, ну, просто як приклад. І там є кнопка Publish, і знаєте, як в Notion є Publish, коли ви натискаєте Share, Publish, і у вас просто копіюється лінка, яку ви можете комусь передати. І вона вам в вашу стрічку публічно в цілому запихується. І навіть якщо на вас ніхто не підписаний, вона комусь в рекомендаційки просто викатиться. І там є купа вже прикладів, просто купа, де люди задають якісь дуже приватні питання про якісь проблеми з тілом, де вони постять свою адресу, де вони постять е, якісь, вибачте, ну ладно, не буду я казати вам, про що люди спілкуються з е, чатом е, джі пі ті і різними іншими чатами, але от просто купа людей, які просто неуважно не прочитали до кінця, автоматично, дуже легко, в півкліка паблішать це публічно. Це абсолютний трешак. Мета зловила вже величезний просто backlash. Вони чомусь досі поки що за пару днів не вимкнули е, цю вкладку е, Discover, як вони її називають.
Жесть якась. Але подивимося, що вони будуть з цим робити. Блін, ну, коротше, просто жесть. В Україні, звісно, цей продукт був недоступний. Якщо ви дивитесь не з України і користувалися Meta ей ай чатом, то, будь ласка, перевірте, чи ви раптом там нічого зайвого не зашерили. Хоча, з іншої сторони, я це подумав, яка різниця? Ну, зараз запостите, буде публічно. А потім, якщо не запостите, то в наступній генерації модельки чат все одно на ваших запитаннях повчиться, і все одно потім можна буде, ну, частково розколупати. Але це, звісно, не, не настільки буде явно. Все, ладно. <laughs> Закінчили з новинами про ей ай, полетіли далі. Nintendo Switch два. Нова портативна консоль від Nintendo, е, яка перша за вісім років глобальне оновлення, поставила рекорди з кількості проданих юнітів за чотири дні. За чотири дні вони продали три з половиною мільйони девайсів. Це нереальна цифра. І це взагалі ставить їх на траєкторію, щоб бути найбільш продаваною взагалі консолью за всі часи. Просто для порівняння, PlayStation п'ять продала чотири з половиною мільйони юнітів за перші сім тижнів. Тобто чотири з половиною мільйони за сім тижнів. Тут же у нас три з половиною мільйони за чотири дні. А перший Nintendo Switch продав взагалі два, ну там два і сім мільйони, здається, за перших чотири тижні. Ну, тобто чотири дні, чотири тижні, і у вас вже більше. Коротше, дуже класний старт для Nintendo, я їх вітаю. Я вже поклацав, дякую своєму другу і колезі, який вже купив. Я поклацав, і це дуже класний буст. От абсолютно те, що очікуєш від сучасної портативної консолі. Дуже рекомендую, якщо ви раптом любите це все, ігри і тому подібні речі, гарно придивитись, почекати, можливо, трошечки, поки ціна впаде, бо поки що, вибачте, накручують нераціонально багато за неї, але дуже гарна вийшла консоль. У Nintendo прогноз продати п'ятнадцять мільйонів до кінця березня наступного року, що вони майже сто відсотків зроблять, якщо у них не буде проблем з поставками, якщо вони якось заменеджерять виготовити стільки е, девайсів. Якщо вони стільки виготовлять, то я впевнений, вони їх продадуть. Ось, е, такі гарні новини. Компанія Anker, яка робить багато зарядок і павербанків, і ще купу різних девайсів, відкликає більше аніж один мільйон своїх павербанок через ризик того, що вони можуть загорітись. Вони це роблять, звісно, в Сполучених Штатах. Всім, у кого є така конкретна модель, яка називається А дванадцять шістдесят три, це PowerCore десять тисяч, якщо у вас раптом така є модель, вони якби мають потенційний ризик, продані, які були з дві тисячі сімнадцятого по двадцять другий роки. Я вам там залишу лінк на новину, там можна подиви-, подивитися серійний номер, чи вона взагалі попадає у вас в цю проблемну партію. В Україні, звісно, <laughs> її повернути буде дуже складно, проте якщо ви купували, наприклад, на американському Амазоні або на Newegg, наприклад, їхньому, то повернути можна буде. Взамін пропонують або оновлену модель, таку ж саму, але яка вже з екранчиком і тому подібними речами, або сертифікат на Амазон на тридцять баксів. Я вам в першу чергу приніс не для того, щоб ви їх повернули, а для того, щоб ви, можливо, подивилися, чи у вас попадає ця, якщо у вас вона попадає в перелік ті, які підпадають під ризик, і дуже обережно з нею ставились, або, можливо, взагалі її утилізували і оновили.
На GitHub створили мільярдний репозиторій, тобто репозиторій з ай ді один мільярд. Так, вже цілий мільярд. Це реально дуже багато репозиторіїв. Назвали його Shit. От просто, одним словом. Лайно. І файл один в ньому є. shit крапка M D, в якому, вгадайте, написано тільки одне слово, вгадайте яке. Ось так. <laughs> Дуже з гумором хтось поставився, попав якось в цей мільярдний, ну тобто це треба було дуже постаратися попасти саме в мільярдну айдішку, бо я можу тільки уявити, скільки в одну хвилину створюється цих репозиторіїв. Ну і крім того, що це просто класний такий <laughs> гівняний milestone, то там, очевидно, все ком'юніті просто в pull-реквестах і issues пише, ну просто креативить на повну. Я вам е, приніс цю новину не для того, щоб просто, ну, мільярдний репозиторій і все. А для того, щоб просто піти туди і почитати всі ці pull-реквести про те, як вони просять це все переписати на Rust, як е, там купа речей, куди можна додати ще трошечки більше лайна, як туди можна підключити ai і тому подібних всяких речей. Ком'юніті там в, наповну, так сказати, відривається. Я не бачу жодної причини вам не піти і не кайфанути, не посміятися, трошечки насолодитися е, таким задротським гумором. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні дві. Перша – це Chatterbox. Це від компанії Resemble ей ай, це перший production grade open-source text-to-speech модель, яка працює дуже класно, яку можна поставити у себе локально, яка, ну, дійсно відкрита, і яка буде генерувати аудіо на основі вашого тексту з інтонацією і тому подібним речам на рівні в цілому з е, лідерами комерційними. Дуже класно працює. Там можна зайти на демку, подивитися, написати текст. Ви можете дати і семпл якогось голосу, і написати інший текст, і він його змімікрує. Працює шикарно, працює дуже класно, дуже швидко. Можна інтегрувати собі в продукти з ліцензією Meta, само собою. Все, Chatterbox. Просто знайте, що така моделька є, і немає вже жодної причини її не використовувати. Дуже класно, напевно, може бути для геймдева. В геймдеві, напевно, може бути дуже класно, коли ви можете записати пару референсних аудіо і потім купу різних реплік, дуже спеці... спеціальних, наприклад, вставляти ім... ім'я гравця або тому подібних речей, генерувати прямо на льоту. Дуже-дуже класно. А друга – це більш розважальний контент, і вона називається «Якби місяць був один піксель». Ось так, це сайт, на якому ви заходите, і у вас спочатку місяць, отак от один піксель просто світлий, і це місяць. І на такому ж масштабі ви скролите де-факто горизонтально через всю сонячну систему в масштабі. І там є купа класних речей, а навігації, розмір сонця можна подивитися відносно до місяця, можна подивитися на відстані, які є, можна включити автоматичний скрол на швидкості світла, щоб подивитися насправді, як швидко е, летить світло, але як далеко ми насправді знаходимося і які ми насправді маленькі. Дуже класний сайт, я вам рекомендую просто зайти. Ну, це просто десять хвилин насолоди і невеличка екзистенційна криза про те, що ми просто е, такі от шкіряні мішки, які випадковим чином чомусь можуть щось думати і відчувати. Е, все. <laughs> Ладно, не будемо про це. Давайте погнали вже.
Отакі були новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.